Доброго дня! Я Канг Девон, професор-дослідник фармацевтичного факультету університету Корьо, і я проведу клас підпису школи бізнесу Atomy. У ці часи коронавірусу, напевно, ви зацікавлені в імунітеті. Багато людей знають, що при зниженні імунітету легше захворіти на грип. Хвороби, викликані вірусами або бактеріями, як коронавірус, називаються інфекційними захворюваннями. І це проблема, що виникає, коли імунна система або імунні клітини не можуть належним чином захистити організм від мікроорганізмів, що вторглися. Отже, зниження імунітету означає, що здатність імунної системи або імунних клітин знизилася. Отже, чому ж здатність імунної системи або імунних клітин знижується? Існує більше причин, ніж ми можемо собі уявити: старіння, вживання алкоголю, куріння та оброблені продукти можуть бути причинами зниження імунітету, а також хронічна втома, дрібний пил, нестача фізичних вправ, а також метаболічний синдром, поширений серед сучасних людей, як от ожиріння та діабет. Усі фактори, що загрожують здоров'ю сучасних людей, пов'язані зі зниженням імунітету. Найбільш характерні фактори загрози здоров'ю можна підсумувати в чотирьох: окислення, зниження імунітету, ожиріння та стрес. Коли імунітет слабшає, можуть виникнути проблеми в усіх частинах тіла. Імунітет можна вважати то нашою здатністю протистояти змінам зовнішнього середовища, і якщо ця частина слабшає, то це безумовно призводить до захворювань або станів, подібних до захворювань. Це проблеми, що виникають не лише через інфекційні захворювання, викликані вірусами або бактеріями, але й через загальне зниження функцій організму, наприклад, функція очей, зниження функцій травної системи, що включає ротову порожнину, шлунок, тонкий і товстий кишечник, дихальної системи, бронхів, легень, серцево-судинної системи, а також шкіри та репродуктивних органів, підвищує ймовірність виникнення відповідних захворювань. Згідно з даними Національної служби оцінки та перевірки медичного страхування, щороку серед пацієнтів, які отримують лікування, можна стверджувати, що проблеми з імунітетом є причиною звернення до лікарні. Пневмонія, яка є основною причиною смерті серед літніх людей, є типовим прикладом, а оперізувальний лишай, який може проявитися з віком, є типовим симптомом опортуністичної інфекції. Опортуністична інфекція означає, що віруси або бактерії, які залишаються прихованими, коли імунітет нормальний, активуються, коли імунітет слабшає. Опортуністичні інфекції можуть не проявлятися протягом життя, якщо імунітет є нормальним. Багато людей страждають від алергічного риніту в періоди зміни сезону, а також гіпертиреоз або гіпотиреоз, пов'язані з імунною функцією.
Алергія, на відміну від зниження імунітету, викликана надмірною імунною реакцією. Імунну функцію можна класифікувати за кількома критеріями. По-перше, давайте розглянемо вроджений і набутий імунітет. Вроджений імунітет – це термін, що охоплює імунні органи, імунні клітини та імунні речовини, які є з моменту народження. Імунні органи включають кістковий мозок, селезінку, тимус, лімфатичні вузли, мигдалики та інші, які виробляють імунні клітини та імунні речовини. До імунних клітин належать лімфоцити, макрофаги, природні вбивці та інші, які борються з бактеріями та вірусами, що проникають ззовні. Речовини, які виробляються або виділяються імунними органами чи імунними клітинами, називаються імунними речовинами, до яких належать білкові компоненти, інтерферони та цитокіни. Набутий імунітет – це імунітет, який формується після народження. Коли вірус проникає ззовні, наше тіло виробляє речовини для боротьби з ним. Вірус називається антигеном, а речовини для боротьби – антитілами. Принцип полягає в тому, що коли вірус застуди проникає, антитіла виробляються для боротьби з вірусом, що призводить до одужання. Зазвичай вакцинація використовує принцип ослаблення вірусу, який вводять в організм для стимуляції вироблення антитіл. Це також називається штучним імунітетом, оскільки антитіла виробляються штучно. Коли антиген проникає в організм, спочатку активується вроджена імунна система, а потім набутий імунітет, що виробляє антитіла. Якщо вроджений імунітет сильний, ймовірність інфекції знижується, а набутий імунітет підсилює вроджений. Імунні функції можна класифікувати на мукозний і кишковий імунітет, залежно від того, в якій частині нашого тіла вони проявляються. Якщо антигени, такі як бактерії або віруси, проникають в наш організм, першим бар'єром, який потрібно подолати, є шкіра. Окрім шкіри, яку ви вже знаєте, є й інші тканини, такі як дихальна, травна та репродуктивна системи, які також захищають зовнішню частину нашого тіла. Ці тканини називаються епітеліальними тканинами і з точки зору імунітету їх також називають першою лінією захисту. Епітеліальні тканини складаються з слизових оболонок, які виділяють слиз. Якщо слизова оболонка міцна, антигени не можуть проникнути. Усі антигени проникають через епітеліальні тканини. Імунітет, який забезпечує слизова оболонка, називається мукозним імунітетом. У слизовій оболонці присутні різні імунні клітини та імунні речовини, які також забезпечують фізичний захист.
Наприклад, в очах виділяється сльоза, а на шкірі піт, що забезпечує певний рівень імунної функції. Коли ця речовина потрапляє в дихальні шляхи, це викликає кашель або чхання, що є тим же принципом. У травній системі присутні корисні бактерії, які пригнічують антигени, а в сечостатевій системі антигени виводяться через сечу. Придбаний імунітет – це імунітет, який створює антитіла для боротьби з антигенами. Антитіла називаються імуноглобулінами, скорочено IG. В епітеліальних тканинах важливим антитілом є IgA. Це має особливість передачі через плаценту до плоду, тому його також називають материнським імунітетом. IgA є важливим для слизових оболонок, що виділяють слиз. Епітеліальні клітини та клітини слизової повинні бути здоровими для нормальної диференціації та виробництва, щоб слизовий імунітет міг функціонувати належним чином. Придбаний імунітет можна поділити на клітинний і гуморальний. Коли антиген проникає, імунні клітини виділяють імунні речовини. Для його усунення, що називається клітинним імунітетом. Коли імунні клітини виробляють антитіла, які нейтралізують антиген, це називається гуморальним імунітетом. Оскільки антитіла в основному присутні в рідині, їх називають гуморальним імунітетом. Розглянемо процес, в якому відбувається імунна реакція в нашому тілі. Коли антиген проникає, спочатку підвищується температура тіла. Чутливі до невеликих змін температури антигени можуть знищуватися на цьому етапі. Далі з'являється запальна реакція, яка ділиться на три основні етапи. На першому етапі макрофаги поглинають антигени, а також природні вбивці НК-клітини, які видаляють інфіковані клітини. Одним із представників речовин, що виробляються імунними клітинами, є інтерферон, який блокує розмноження вірусів і змушує інфіковані клітини самостійно знищуватися. На другому етапі мобілізуються війська лейкоцитів, які блокують переміщення інфекційних агентів та або виробляють антитіла. Уявіть собі поле бою, і це буде зрозуміло. Виникає відчуття самознищення або набряк. Третій етап – це етап, на якому видаляються залишки бою, і відбувається відновлення тканин. Якщо в нашому тілі багато запалень, імунні клітини повинні працювати ще активніше. Щоб імунні органи та клітини могли працювати ефективно, їм потрібно забезпечити належне постачання. Чи не так? Це означає, що потрібно багато кисню, і активні форми кисню утворюються в надмірній кількості, що робить наше тіло схильним до окислення. Якщо ви наріжете яблуко і залишите його, воно потемніє, це окислювальний процес. І наші клітини також зазнають подібного окисного пошкодження. Оскільки кисень концентрується в імунних клітинах, інші частини тіла страждають від нестачі кисню, що призводить до загального зниження функції організму.
Цей ряд пошкоджень, викликаних запаленням, називається дихальним штормом. У сучасних людей хронічне запалення поширене, і це також пов'язано з імунною функцією. Коли імунітет знижується, можуть виникнути різні захворювання. Це називається імунодефіцитними захворюваннями. До цього відносяться грип або сучасний COVID-19. Але проблема з імунітетом виникає не лише тоді, коли він слабшає. Чи чули ви про аутоімунні захворювання? Це означає, що при проблемах з імунітетом організм виробляє антитіла, хоча вони не потрібні, і сприймає власне тіло як антиген, атакуючи його. Сучасна наука ще не змогла точно визначити причини. Через це існує понад 80 видів аутоімунних захворювань. Представником є ревматоїдний артрит, а також є менш відомі як вовчак або хвороба Крона, і більш поширені як захворювання щитовидної залози. Можна стверджувати, що аномалії імунітету сучасних людей є основною причиною. Перевищена реакція імунітету також є наслідком аномалій в імунній системі. Яскравим прикладом є алергія. Алергія – це коли наша імунна система реагує надмірно. Сьогодні ми іноді стикаємося з терміном цитокіновий шторм, який також можна вважати надмірною реакцією імунітету через надмірну активність цитокінів, що відповідають за імунні функції. Віруси не є ні живими, ні неживими. Вони складаються лише з нуклеїнових кислот і білків, і для розмноження їм обов'язково потрібен господар. Розмноження можна вважати метою їх існування. Для розмноження сучасна наука виявила лише те, що віруси мають неймовірні здібності до самозахисту. Як приклад видів вірусів, вірус HPV викликає рак шийки матки. При інфікуванні утворюються ракові клітини, і коли наше тіло виділяє речовини для їх знищення, вірус має властивість нейтралізувати їх. Вірус гепатиту Б змінює процес створення нових клітин печінки на процес їх знищення. Аденовірус, який викликає епідемічний кон'юнктивіт, скасовує ненормальні команди на самогубство клітин. На щастя, в нашому тілі також є багато вірусів і бактерій, які корисні. Цього разу ми розглянемо кишковий імунітет. Кишковий імунітет – це імунна система, яка захищає організм від шкідливих бактерій, що проходять через травний тракт за допомогою різних імунних реакцій. Тонка і товста кишки відіграють важливу роль, оскільки вони відповідають за 70-80% імунних функцій організму. У нашому тілі живе більше бактерій, ніж людських клітин. Більшість з них мешкає в кишечнику, і деякі з них поділяються на погані або хороші бактерії. Хороші бактерії можуть пригнічувати погані бактерії або виробляти речовини, які допомагають імунітету. Оскільки через травний тракт можна заразитися бактеріями, наявність великої кількості корисних бактерій допомагає запобігти харчовим отруєнням та ентеритам.
У кишечнику є орган, званий пеєровими бляшками, який є тканиною, де скупчуються імунні клітини та виділяються різні імунні речовини. Таким чином, імунні речовини або імунні клітини, що виробляються в кишечнику, переміщуються по всьому тілу через кровоносні судини або лімфатичні судини, покращуючи імунні функції. Тому основна роль імунітету кишечника є важливою. Це називається імунітетом кишечника. Імунітет кишечника складається з трьох рівнів. По-перше, мікробіом кишечника виконує роль у видаленні шкідливих речовин, що виробляються патогенними бактеріями. Отже, чим більше корисних бактерій серед бактерій, тим кращими стають імунні функції. По-друге, це слизова оболонка кишечника. Слизова оболонка кишечника повинна бути міцною, оскільки вона виконує роль бар'єру, що не дозволяє шкідливим бактеріям виходити за межі кишечника. Це частина, що стосується імунітету слизової оболонки, про який я згадував раніше. По-третє, це імунний орган, зосереджений навколо пеєрових бляшок. Отже, можна підсумувати, що пробіотики, тобто корисні бактерії, мають тісний зв'язок з імунітетом. Кишкові корисні бактерії виробляють імунні речовини через власний метаболізм. І ці речовини переміщуються в інші органи, такі як мозок, щоб активувати імунні функції. Отже, кишечник має бути здоровим, щоб загальна імунна функція покращувалася. Особливо кишечник і мозок мають дуже тісний зв'язок з точки зору імунітету, це називається терміном кишково-мозковий ось. Навпаки, якщо легені інфіковані, це може знизити функцію кишечника. У період коронавірусу групи з нездоровим кишечником мають вищу ймовірність захворювання на COVID-19. А також є дослідження, які показують, що у пацієнтів з COVID-19 функція кишечника знижується. Нещодавно виявлено, що імунні клітини, відомі як плазматичні клітини, знаходяться в мозкових оболонках. А також виявлено антитіла ІГА, які виробляються в мукозі. Це непрямо доводить, що імунна система кишечника відіграє роль у захисті організму від інфекцій центральної нервової системи, таких як менінгіт і енцефаліт. Давайте коротко підсумуємо результати досліджень ефектів корисних бактерій кишечника. По-перше, кишечник створює бар'єр проти патогенних мікроорганізмів, таких як шкідливі бактерії та віруси, і конкурує за місця зв'язування з патогенами, щоб пригнічувати інфекції в кишечнику. І якщо відбувається інфекція, кишечник збільшує кількість лейкоцитів, стимулює фагоцитарну активність і активує НК-клітини. Також він виділяє цитокіни, які зменшують запалення. Досі я говорив про імунітет нашого тіла, а тепер давайте проведемо самодіагностику. Якщо у вас є смартфон або письмові приладдя, було б добре позначати під час цього процесу. Спочатку я візьму себе за приклад. Я зараз працюю з дому і доглядаю за 7-місячною дитиною, тому мені важко дотримуватися регулярного графіка харчування. Я добре їм, але через дитину не можу їсти в ресторанах, а алкоголь вживаю рідко. Я не курю, і щоб не захворіти на COVID-19, я носю маску і обережно ставлюся до свого здоров'я, тому давно не хворів на застуду. Коли я втомлений, у мене з'являються запалення в роті, але рани, здається, заживають добре. Виглядає так, що поєднуючи виховання дитини та роботу, я часто відчуваю втому.
Що стосується стільця, то все в порядку. Чи є хтось, кому важко прокидатися вранці? Я відповім так. Я зазвичай добре сплю, але через виховання дитини не можу займатися спортом. Я дуже часто кажу, що хочу схуднути. Тому також скажу так, оскільки я не займаюся спортом. Здається, моя витривалість трохи знизилася. Я не дратуюсь через дрібниці, через дитину, але часто переживаю. Оскільки справ багато, можна сказати, що в мене є бажання. Я відзначу, що через переживання за дитину у мене багато стресу і я не можу добре концентруватися. Отже, у мене було три таких моменти. Цього разу це 11, 13, 14, 15, 17, 19, 20. Всього 10 пунктів. Кажуть, що потрібна увага. Отже, потрібно мати регулярні звички, добре займатися спортом і добре спати, щоб підтримувати імунітет. Якщо у вас більше 15 пунктів, будь ласка, будьте обережні, і якщо ситуація серйозна, варто звернутися до лікаря. Ми дізналися, які органи в тілі відповідають за імунітет, а також різницю між шкідливими і корисними бактеріями, що впливають на імунітет. Ви, напевно, відчули, наскільки важливим є імунітет у житті сучасної людини. Наступна лекція буде про біологічну суміш, яка допомагає імунітету під назвою хемоїм. Будь ласка, подивіться, як це пов'язано з сьогоднішньою темою.